Єдина онлайн-платформа для дошкільних навчальних закладів, яскрава освітня локація в укритті та чим відрізняється нинішній навчальний рік в умовах війни від минулого. Про все це сьогодні у випуску. З вами Дарина Пода та територія освітніх перспектив. На сьогодні в Україні дистанційна форма освіти прирівнюється до очного навчання. Без онлайн-технологій вже не обходиться жодне заняття і у садочках. Малеча звикла бачити вихователів у екранах гаджетів, а педагоги, у свою чергу, вивчають нові можливості віртуального світу. Для обміну досвідом та забезпечення дистанційного навчання якісним контентом у Запоріжжі вже як рік створили єдину платформу для дошкільної освіти. Детальніше в сюжеті. У Запоріжжі відбулася дискусійна зустріч з питань удосконалення онлайн-ресурсу для дошкільної освіти. У складі творчої групи консультанти Центру професійного розвитку педагогічних працівників та самі вихователі. Раніше ділитися своїми напрацюваннями на платформі онлайн-школа Запоріжжя могли лише педагоги та викладачі. Вона існує вже понад 4 роки, а з 2023-го тут ініціювали курс і для дошкільної освіти міста. Відтоді творча група збирається офлайн вперше.
Ініціював проект міський департамент освіти і науки Запорізької міської ради. Розробником є комунальна установа Центр професійного розвитку педагогічних працівників Запорізької міської ради. Саме в минулому році ми розробили курс «Дошкільна освіта», тобто цей курс існує лише один рік. Ми його вдосконалюємо і робимо все можливе для того, щоб він був зручний для батьків, педагогів та вихованців.
Курс доступний як у межах нашого міста і країни, так і за кордоном. У цьому й зручність, бо ж чимало сімей, які були вимушені покинути рідне місто, продовжують навчатися у запорізьких закладах.
Батьки можуть спокійно зайти у будь-який вільний час, це він не обмежений за часом, з будь-якої точки світу і з будь-якої країни, і спокійно користуватися.
У перший рік новостворений курс лише набирав обертів, тому переважною більшістю якісних розробок вихователі поділилися, починаючи з цього літа. Зараз на платформі налічуються сотні матеріалів. Вони розділені на 3 курси відповідно до віку дітей, кожним з яких керує один вихователь.
Якщо проаналізувати те, що надавали у вересні 2022 року, і те, що влітку вже 2023 року, це зовсім інший рівень тих продуктів, створених саме педагогічними працівниками. Це каже про те, що підвищився професійний рівень кожного педагогічного працівника.
Якщо на початку ні одної інтерактивної гри зовсім не надавали, я для себе кажу, або жаднічали, да? <laughs> Не хотіли ділитися досвідом, або ще не вміли.
На віртуальній платформі можна брати освітній контент, а ще ділитися ним. Досвід запорізьких вихователів доступний і для колег з інших областей. Він може бути натхненням для власних продуктів. Головне – вказувати автора. Розробники стверджують, що напрацювання кожного вчителя не залишаться невідзначеними.
Плануємо поповнювати ще більше і більше. Можливо, не всі знали, як і де розміщувати її, але ми працюємо над цим, щоб кожен працівник міг підвищувати свою кваліфікацію за допомогою саме таких розробок, адже це враховується при атестації педагогічного працівника.
Авторські відео, ігри чи інтерактивні завдання прикріплюють за посиланнями.
Для зручності педагогів, батьків та їх вихованців ми пропонуємо розміщувати саме за посиланням, щоб батьки не завантажували на свій гаджет ці всі розробки, а просто перейшли за посиланням і вільно могли користуватися.
Під час дискусії виникла ідея, як можна популяризувати дошкільний курс на онлайн-платформі.
Відео, месендж такий на всі заклади. Кожен присле таку малесеньку фразу про школу онлайн, чому він тут, як він її бачить і що ми хочемо отримати.
Освітня платформа дає можливість вихователям розвиватися професійно. Контент на ній буде систематично оновлюватись та поповнюватись, а творча група відповідати за покращення та зручність ресурсу. Укриття не лише захисна споруда, а й навчальний простір. В одному із закладів освіти Шевченківського району розмальовують сховище. Білі стіни найпростіше укриття художники прикрашають дидактичними малюнками для дітей. Вони допоможуть з користю провести час, коли лунає сигнал «Повітряна тривога». Ми мали змогу спостерігати за творчим процесом і готові поділитися з вами. Ще 3 тижні тому стіни в цьому укритті були не такими яскравими, а сьогодні можна вже побачити певні елементи майбутньої панорамної картини. У цьому заслуга запорізької авторської студії Мері Поппінс. Із пензлем у руках вже зо 3 тижні працюють як і початківці, так і випускники майстерні.
Мені випала така честь представити сьогодні команду молодих талановитих художників, які вибрали своєю спеціальністю малювання. І багато з них в цьому році поступили до художніх закладів, а є такі, які готуються до вступу Опісля. Це велика радість для мене, для моєї авторської студії, гордість, тому що цих дітей я знаю у всіх, а деяких я знаю з дитинства, з самого раннього віку. Я бачила, як вони росли, як вони закохувались в малювання.
Ідея розмалювати укриття з'явилася у директорки закладу, а колектив художників охоче взяв участь у творчій ініціативі. До того ж на волонтерських засадах. Тетяна Олександрівна має виховательський досвід, тому сумнівів щодо майбутньої концепції не було. Стіни повинні стати навчальною локацією.
Так як я працювала в дошкільних закладах вже 26 років, сама вихователь, художник, всі ці дидактичні ігри пробувала на своїх дітях. Була ідея всіх живих стін стати дидактичним матеріалом. Розробка була моя, ми з Валерією Сергіївною вже все це обсудили. Вона розподілила всі обов'язки.
Валерія Сергіївна – колишня учениця, а нині продовжує справу своєї наставниці. Спершу всі ескізи креслили простим олівцем, щоб у разі помилки легко виправити. Працюють за розробленими проєктами, а далі наносять фарбу, підбираючи яскраві кольори. Починаючи зі входу, художники зобразили дорогу дитини від батьківської хати до садочку. Так само і в зворотньому напрямі, бо ж наприкінці дня малеча знову повертається у рідний дім.
Діти виходять зі сторони входу, вони входять і вони якби з дому йдуть у садочок, а потім по колу з садочку вже ввечері додому. Тому вдома у нас така зима, як початок року і кінець року водночас. Тому вони починають з зими. А вдома нас чекає бабуся, дідусь, мама, тато, кіт, песик, братик, сестричка, старший, молодший.
Кожен елемент є частиною одного цілого, а водночас має дидактичне значення. За малюнками можна вивчити пори року, види дерев, полічити перелітних птахів чи тістечка. Так легше запам'ятати кольори, форми та числа. Зона зоопарку ще до кінця не закінчена, але вже й на цьому етапі тут можна розгледіти різних тварин. А більш старші діти вивчатимуть абетку – українську та англійську.
Там літери написані не всі, деякі пропущені. І коли діти вчать алфавіт, вони вчать А, Б, В, Г, Г, і тіряється літера. Вона губиться, і діти починають її шукати, бігати по всьому цьому, шукати цю літеру, яку вони пропустили. Вони знають, як вони виглядають, і вони не заучують порядок, вони вчать саме літери.
Діти сюди приходять у вільний від навчання час. Не часто вдається зібратися всім колективом, тож цього разу робота йде швидше. Аби творчий процес відбувався у задоволення, важливо мати настрій та налаштування.
Якщо у когось поганий настрій, то це виходить щось криве, щось необережне, щось таке собі. Тому навіть якщо дитина приходить з поганим настроєм, ми розповідаємо одне одному страшні історії, розказуємо анекдоти, слухаємо музику, розповідаємо історії з життя, хто хоче там на вчителів пожаліться, жаліться на вчителів. Тобто ми так розслабляємося і в дружній атмосфері працюємо, у всіх все виходить.
Серед усіх малюнків виділяється й транспортна зупинка. За ним доступно пояснити дитині правила поводження на дорозі. За припущеннями художників, через тиждень-два це укриття стане місцем фізичної та емоційної безпеки дітей.
Ну, я учениця старшої школи, тому мені не часто я маю можливість приходити, але коли є вільна хвилинка, то я намагаюся прийти і там щось домалювати. Я відповідальна за зоопарк з птахами, і там, ну, птахи теж, і за алфавіт англійський, український.
За ескізи я відповідала, але вже на процесі розмальовки там мені почали допомагати, бо я трішки не встигаю. Ось так на момент я розмалювала м'ячі, корзину.
Кожен відповідальний за свій процес. Дехто вимальовує нові елементи, а дехто підбирає підходящу фарбу. Вона водоемульсійна, швидко сохне та добре вимивається. Тож, якщо хтось із малечі виявить бажання додати креативності, про стан картини можна не хвилюватися. Ще один навчальний рік в умовах дії воєнного стану. Попри негативні сторони дистанційної освіти, є й позитивні. Передусім, вчителі вже мають неабиякий досвід у використанні сучасних сервісів. І сьогодні вони більш обізнані у корисних та доступних онлайн-інструментах. Як результат, якість навчальних матеріалів значно підвищилась.
Добрий день, діти! Ми сьогодні з вами будемо працювати з темою кути. Я думаю, що ви знаєте кути, ще зустрічалися в початковій школі з цим поняттям. Тобто кути є в нашій кімнаті. З кутами ви також зустрічалися і в повсякденному житті.
Так розпочинає урок математики Володимир Борисович для учнів 5 класу. Сьогодні вивчають вимірювання та побудову кутів. Разом з традиційними паперовими книгами використовує незамінний інструмент – ноутбук. За декілька років дистанційної освіти вчитель опанував чимало сервісів, які полегшують вивчення точних наук. До того ж, за останній рік їх значно збільшилось.
Тобто є сайти, які пов'язані з математикою, де можна переглянути математичні фігури, можна і подивитися в їх в різному ракурсі. Тобто ці сайти я теж застосовую на своїх уроках. Наприклад, коли ми працюємо не тільки у школі, а, наприклад, вдома я використовую так звану дошку, вона називається графічна дошка, де можна будувати, де діти бачать, з якого ракурсу ця фігура, де можна показати їм більш наглядно, виділити іншими кольорами або зробити акцент на той чи інший матеріал.
У тому випадку, коли урок перериває повітряна тривога, він дається на самопрацювання дітям. На платформу «Нові знання» вчитель завантажує конспект з темою та домашнім завданням. Кожного разу приєднує і авторські відео із поясненням теорії. Знайти їх можна на YouTube-каналі за закритим посиланням і переглянути матеріал стільки разів, скільки потрібно.
Зараз вам показую конспект для 8 класу, де стоїть і дата, наша тема, що їм необхідно зробити, а також показано, що їм треба запам'ятати за цим конспектом. Обов'язково надається, подивіться, посилання на підручник в електронному вигляді. Їм так зручно, тобто вони вже можуть відкрити і подивитися завдання, які їм треба опрацювати. І обов'язково подивіться, все це інтерактивне.
Заклад обрав для себе ту платформу, на якій найбільш зручно працювати. Це портал «Нові знання». З ним освітяни знайомі з 2020 року. Тут чимало інструментів, які полегшують взаємодію вчителя, учнів та батьків.
Є функція дистанційного навчання в самій платформі, яка дозволяє обмінюватися швидко інформацією, файлами, повідомленнями, завданнями. Також на цій платформі можна викладати електронні підручники, дозволяє дітям користуватися електронними щоденниками як аналогом звичайних паперових щоденників, дозволяє викладати матеріали для навчання дітям. Кожна дитина, педагог і батьки мають логін, мають пароль доступу, і він 24 години на добу він доступний.
У закладі парна система уроків. Таким чином у дітей немає перенавантаження, а у разі сигналу тривоги є ймовірність того, що в запасі залишиться другий урок. Все ж таки навчання часто зупиняється через повітряну загрозу. Внаслідок цього є теми, які потребують повторного вивчення.
Рік ми починаємо із уроків повторення, вивченого в попередніх класах. І плюс кожна нова тема з того чи іншого навчального предмету, вона починається повторенням попереднього, да, вивченого в попередніх класах, що допоможе зрозуміти дітям нову тему. Це перший момент. Другий момент. Коли ми проходимо з дітьми певні етапи контролю, це діагностувальні роботи, контрольні роботи. Наступний урок ми аналізуємо помилки, разом з дітьми проводимо так звану корекційну роботу. Тобто дивимося, на які теми звертати увагу треба надалі.
За словами батьків, система дистанційної освіти побудована правильно. Хоч і часто діти змушені під час онлайн-уроків прямувати до укриття, успішність від цього майже не змінюється.
Навчання так організовано, що діти можуть займатися у Zoom онлайн, а якщо тривога триває, то вони можуть самостійно перебувати в укритті або читати щось, що їм надіслали, або зробити це після закінчення тривоги, вийти на онлайн, якщо урок ще триває, або робити самостійне завдання. Вважаю, що задля дотримання правил безпеки все ж таки треба перебувати або в укритті, ну, або в тому місці, де безпечно.
Цей заклад першим почав впроваджувати електронні журнали для вчителів і, відповідно, щоденники для учнів. З часів пандемії самотужки досліджували сучасні ресурси та навчали один одного.
Плюс ми підключили викладачів Запорізького національного університету, які на той час уже мали свій досвід, і тому вони нам допомагали. Допомагала нам дуже активно викладач з кафедри філології української мови і літератури Бакаленко Ірина Миколаївна. Вона у нас 3 сесії спеціально для вчителів провела, де знайомила, на той момент ще ніхто не був знайомий з новими платформами, як можна їх використовувати в практиці роботи. Далі у нас дуже активний творчий колектив, і вчителі вже далі самостійно продовжували навчатися, а потім ми ділились досвідом, коли хтось щось цікаве знайшов. У нас декілька разів на рік є такі зустрічі, обмін досвідом.
Кожен вчитель працює як йому зручно, хтось вдома, а хтось приходить до закладу. Пояснюють це тим, що звикли до свого робочого місця і сподіваються, що за партами скоро з'являться діти. На черзі рубрика «Топ-експерт» із заступником директора Департаменту освіти і науки Запорізької міської ради Олександром Заїкою.
Другий навчальний рік в умовах війни в місті Запоріжжя, так само як і попередній навчальний рік, який ми закінчували навесні, влітку 2023 року, він розпочався у нас в дистанційному режимі. Зважаючи на ту безпекову ситуацію, яка є в місті Запоріжжя, і рішеннями педагогічних рад навчальних закладів були прийняті рішення про продовження навчального року в дистанційному режимі. На підставі рішень педагогічних рад виконавчий комітет Запорізької міської ради прийняв рішення підтримати пропозиції педагогічних рад і так само визначити формою проведення навчального року дистанційні форми навчання з використанням елементів дистанційного навчання. І всі рішення і Запорізької міської ради, і педагогічних колективів, вони були підтримані військовою адміністрацією, обласною військовою адміністрацією. І так само ми отримали розпорядження голови, начальника Запорізької обласної військової адміністрації, який так само пропонував нам розпочати навчальний рік саме в дистанційному режимі. Дистанційний режим для закладів освіти міста Запоріжжя є не новий. Ми вже декілька років працюємо в цьому режимі з використанням елементів дистанційних форм навчання. І вчителі закладів міста Запоріжжя за цей період вже досягли значних результатів і вмінь в проведенні саме дистанційних форм навчання. Дистанційне навчання регламентується і в Україні, і в місті Запоріжжя положенням про дистанційну форму навчання загальної середньої, отримання загальної середньої освіти. І треба розуміти про те, що саме педагогічна рада визначає всі ці форми, визначає електронні платформи, на яких працюють вчителі і учні. Даним положенням визначено, що саме заклад освіти і вчитель має академічну автономію в обранні форм, методів навчання. На сьогоднішній день навантаження на вчителів зросла в декілька разів. Вчителі набагато більше на сьогодні витрачають часу на те, щоб підготуватися к уроку і, надаючи завдання по кожному уроку, вчитель повинен на наступний урок перевірити ці завдання, перевірити завдання, яке виконував кожен учень, і виставити оцінку за працю учня на цьому уроці. Щодо переривання уроків під час тривог, моя особиста думка стосується того, що вчитель, директор закладу освіти, відповідно до чинного законодавства, саме на директора покладені обов'язки з організації безпечного освітнього середовища, де б воно не перебувало, де би учні не перебували, де б воно не проводилося. Таким чином, саме на директора покладаються такі обов'язки. І вимагати від учня, від директора, від вчителя проводити уроки під час повітряної тривоги, коли виникає реальна безпека для учня і для вчителя, для всіх учасників освітнього процесу, це є, це не відповідає чинному законодавству і це не є можливим і не є правильним. Питання щодо обсягу завдання, які повинен отримувати кожен учень, це залежить вже від вчителя, який повинен планувати це завдання для кожного вчителя. Є відповідні рекомендації, є норми, відносно до яких вчитель повинен визначати обсяг того чи іншого завдання для тієї чи іншої категорії учнів. Таким чином, вчитель повинен дотримуватися цих вимог, дотримуватися цих Пропозицій, але контролювати це питання повинна адміністрація закладу освіти, заступник директора, директор. На них покладається обов'язок щодо здійснення контролю за обсягом навчання. Я ще раз повторю, що і заклад освіти, і директор мають академічну автономію, і вчитель має свою академічну автономію, і ці питання відносяться саме до цієї академічної автономії і закладу освіти, і вчителя. І в межах цієї автономії вони повинні будувати відповідні відносини з боку адміністрації закладу освіти здійснювати відповідний контроль, а вчитель повинен дотримуватися тих нормативних актів, документів, які визначають обсяг навантаження. Перевантаження у учнів не допускається. Таким чином, вчитель повинен це дотримуватися і повинен це враховувати в своїй роботі.
На цьому в мене все. З вами була Дарина Пода та територія освітніх перспектив. До зустрічі через тиждень.